Слава Україні, друзі! Цей спецвипуск новин спорту присвячений повністю європейським іграм, які відлунали нещодавно у Польщі в місті Краків. Ну і безумовно, я тут не побоюся гучних слів, але завершилися суцільним тріумфом української збірної. Ми посіли третє місце в загальнокомандному медальному заліку. Будемо скоро розбиратися, скільки ж на загал медалей і чи могли ми посісти більш високе місце. А поки пишіть в коментарях, чи здається вам це дійсно високим і чудовим результатом, або ж, як завжди, хочеться трішечки вище, тим більше нюанси були. Ми здобули 21 золоту медаль, стільки ж, як і Іспанія, що посіла друге місце, але в них значно більше медалей. Тож доробок України – це 41 медаль на загал, 21 золота, 12 срібних та 8 бронзових. В іспанців, як бачимо, 57 медалей, ну і перше місце в італійців 100, але бачимо, що в німців більше медалей, ніж в нас, так само, як і у французів та поляків, господарів, і навіть британців, але ми їх випередили за кількістю золота, тому, як на мене, це просто чудовий, ну майже ідеальний результат, тому поставте лайк українським спортсменам і також цьому відео. А ще прошу, друзі, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я дуже вдячний вам за вашу підтримку, за вашу активність і буду радий познайомитись з іншими патріотами України і справжніми експертами і вболівальниками нашого спорту. Тож Європейські ігри, як вже зрозуміло з назви, ці змагання є таким собі всеєвропейським континентальним аналогом Олімпійських ігор, де зрозуміло, що беруть участь виключно країни з Європейського Союзу. Цього разу треті в Польщі в Кракові відбулися ігри, до цього приймала їх ще Білорусь і Азербайджан. Уявіть, навіть таке було, коли ще Мінськ більш-менш допускали до цивілізованого співтовариства. На цих іграх, забігаючи наперед, я скажу, що країни-терориста Російської Федерації та їхнього сателіта Республіки Білорусь не було. І, власне, так само має бути і на Олімпійських іграх в Парижі 2024 наступного року, тому що навіть без їхнього прапора, під нейтральним прапором, але їх допускати не можна, не можна допускати тих, хто підтримує вбивство українців, тим більше, коли гинуть і спортсмени, і солдати, і цивільне населення, і дітки, в тому числі знищується інфраструктура, також і спортивна інфраструктура, тому жодних росіян та білорусів не може бути на олімпійських змаганнях, допоки триває війна і поки не будуть покарані всі злочинці, а території України не будуть звільненими та деокупованими.
Власне, окрім Кракова, також змагання приймали такі міста, як Кришовиці, Мислениці, Хожув, Криниця-Здруй, Новий Сонч, Освенцим, Жешув, Тарнів, Вроцлав, Закопане, Новий Торг та Бельсько-Бяла. З 48 країн до Польщі завітало майже 7 тисяч атлетів, які брали участь у 29 видах спорту, в яких було розіграно 254 комплекти нагород. Це такі види спорту, як артистичне плавання, стрибки у воду, стрільба з лука, легка атлетика, бадмінтон, баскетбол 3 на 3, пляжний гандбол, пляжний футбол, бокс, брейкданс, веслування на байдарках і каное, велоспорт, фехтування, дзюдо, карате, кікбоксинг, сучасне п'ятиборство, муай-тай, падаль, регбі-7, стрільба, стрибки на лижах з трампліну, скелелазіння, настільний теніс, тхеквондо, текбол та тріатлон. З 29 видів спорту, представлених на змаганнях, Україна здобула медалі у 14 видах спорту. В 4 з них наші спортсмени стали найкращими і здобули найбільшу кількість нагород, а саме муай-тай, карате, стрибки у воду та веслування на байдарках і каное. А найрезультативнішими стали виступи України в легкій атлетиці та муай-тай, де було здобуто по 6 нагород. Ну і варто згадати наших спортивних героїв, хто кував для України золото, срібло та бронзу європейських ігор. Тож золото здобули Людмила Лузан, Валерія Терета у каное двійці 500 метрів, Олег Кухарик, Ігор Трунов, байдарка двійка 500 метрів, Людмила Лузан також у каное одиночці на 500 метрів, і також Ксенія Байло, Данило Коновалов, Анна Письменська, Олексій Середа в командних стрибках у воду, Ксенія Байло, Кирил Болюх, мікс, синхронні стрибки у воду, 10-метрова вишка, Кирил Болюх, Олексій Середа, синхронні стрибки у воду, 10-метрівка, Олег Колодій, Данило Коновалов, синхронні стрибки, 3-метровий трамплін. Окрім того, в карате золото здобула Анжеліка Терлюга, 55 кг категорія, та Андрій Заплідний, 75 кг категорія. Наталія Кроль, біг на 800 метрів, Марина Бех-Романчук, потрійний стрибок і, звісно, Ярослава Магучіх, стрибки у висоту, це, зрозуміло, все легка атлетика. У фехтуванні Джоан Фейбі Бежура, одиночний турнір шпага, Ольга Харлан, одиночний турнір шабля, повернення нашої легенди. У кульовій стрільбі Павло Коростильов, Юлія Коростильова, мікст, малокаліберний пістолет 25 метрів, Олена Костевич, Анастасія Німець, Юлія Коростильова, командний турнір, малокаліберний пістолет 25 метрів.
У муай-тай Ігор Любченко в категорії до 67 кг, Олександр Єфіменко до 71 кг і Олег Приймачов до 91 кг. В боксі золото в Олександра Хижняка, категорія 80 кг, і Вікторія Ус здобула золото в байдарка крос у каное слаломі. Так само дуже сильно ми пишаємося нашими срібними і бронзовими призерами. Так, срібні медалі змогли вибороти Данило Даниленко, Олег Кухарик, Іван Семикін, Ігор Трунов, також Людмила Лузан. Це все веслування на байдарках і каное. В карате у Аніти Серьогіної срібло, Михайло Кохан у метанні молота виборов срібну медаль, легкоатлет наш. В артистичному плаванні Владислава Алексєва та Марина Алексєва, дует «Довільна програма» теж здобули срібну медаль. Іван Кожокар, Анастасія Павлова в мікс-турнірі стрільби з лука вибороли срібло. Окрім того, Ксенія Байло, Софія Есман в синхронних стрибках з 10-метрової вишки в стрибках у воду вибороли цю медаль. Також Єгор Скуріхін муай-тай і збірна України жіноча з пляжного футболу, яка лише в серії післяматчевих пенальтів у фіналі, на жаль, поступилася іспанкам. Також срібло у кікбоксингу Тимур Бриков в категорії 75 кілограмів виборов його для України. У кульовій стрільбі наша легендарна Олена Костевич, окрім золота, виборола також бронзу, пневматичний пістолет на 10 метрів. Нікіта Філіпов здобув бронзу у змаганнях з карате, а наші легкоатлети Владислав Шепелєв у потрійному стрибку, Артур Фельфнер у метанні списа. Крім того, у муай-тай також бронза в Анастасії Михайленко та Владислава Микитася, а у фехтуванні здобув бронзу Володимир Станкевич, одиночний турнір «Шпага». Ну і окрім того, Артем Мельник у категорії 86 кілограмів кікбоксингу теж не залишив Україну без бронзової медалі. Ну ви скажіть, друзі, як їх можна не любити? Ми щиро вдячні нашим чемпіонам, дуже пишаємося українськими атлетами. І ви, будь ласка, підтримайте в коментарях наших спортсменів, напишіть слова подяки, те, як і ви пишаєтесь ними. І, звісно, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласочка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний за вашу увагу, активність, підтримку. Ви надаєте мені надзвичайну наснагу, тому і я вам бажаю всього найкращого. А Україні ми всі разом кажемо: перемагай!